Я всіх вітаю на своєму каналі, рада вас знову таки бачити. Сподіваюся, що вам подобаються мої влоги. Як завжди, прошу вас підписатися і поставити лайк. Можете написати коментар, мені буде дуже приємно. Ну, а я перемістилася в чудове місто Магдебург, де я буду а, гуляти і проводити час зі своєю улюбленою тіточкою Альонушкою. Ми бігомочки зразу відмітили мій приїзд і побігли в Ікею, бо мені було там дуже цікаво погуляти. Всі блогери рекламують ікеївське кафе, то ми вирішили спробувати а, коронну страву Ікеї. Це такі фрикаделечки маленькі з картопелькою пюре і з підливкою. Що тут смачненьке будуть давати нам? Зараз подивимося. Всі за собою прибирають. Ролик такий їде. Що це за пиріг? Що то за пиріг такий? Як сонце. Це що?
Що ти хочеш?
Це такий салат один? Ніфіга собі. І це один такий.
А що ми хочемо?
Ми все хочемо.
По салатику, да?
Да.
Такий?
Ні, я не знаю ще поки. Що я так швидко не можу. Може, давай з рибкою червоною?
Ні, я не хочу рибку.
Ні?
Давай.
Цезарь? Давай. Ні, один, один беремо.
Ні, давай такий і такий.
Ні, ні, не з'їмо. Бери один. О, батер мені візьми, будь ласка.
Такий?
Це ж маслічко?
Да.
А чим відрізняється?
Я не знаю.
Ну, візьми мені один.
Це сир.
Сир, тоді сир і батер.
Да. Це я не знаю, що це.
Ні, так сир візьми отой.
А, це сир.
Да. Так. А це що?
Желе.
Желе? Я буду желе.
Яке?
Червоне. А то що, тірамісу?
Червоне. А це тірамісу, да?
А давай ще одне напополам. Тірамісу і одне желе напополам. Клас. Ой.
А, це.
Давай.
А, це.
І одну булочку біленьку я хочу.
Я. Я? Яку?
Одну біленьку.
Таку?
Да.
Dankeschön.
А ти не будеш булочку? А ти не будеш булочку? Що це за собаки-ригаки?
Це багети такі. Багети, що ти хочеш?
Вот фрикадельки. Я буду оці.
А,
Фрикадельки і пюрешку я буду. Пюрешку і фрикадельки.
те, що не хочеш, мені приходило. Алло.
Фрикадельки. Я, я.
Не, горошки я не буду.
Найн, ну, картофель не хотя бы.
А вот это что таке?
Соус.
Буду.
Да?
Да. М-м-м, тирамису. Мы тоже пополам давай с тобой одну порцию, да?
Да.
Бо мы и так понагребали столько. М-м-м, фрикаделин. And картоха. Как картохин. М-м, і оце.
Возьми зозміти.
М-м, як в дитячій столовій. Боже, смачня яка. Ой, як класно. Ой, мені так подобається, що накривають, що ніхто не чхає там.
Соус. Щось тут таке.
Ні, тут не хочу нічого.
Не хочеш?
Ні, тут не хочу нічого. Тут теж нічого не хочу. А оце що таке?
Ну, ти тобі чи кава?
А що це таке?
Чи що-небудь? Ой, це така булка, вона не...
Не смачно? Все тоді.
Ну, можна і її взяти з цим, з...
Ні-ні-ні, то буде вже перебор.
Ну, чашки взяли з собою. Ти каву будеш пити?
Я... Ой, ні, я, мабуть, щось холодненьке буду. А... Ой, а це що таке?
А це, да, давай, це смачно.
Апілтарі. Це...
Це смачно.
Е, е, так ми не з'їмо, мабуть. Чи з'їмо на двох?
Я не знаю.
Ну ладно, все, капець.
А, тут, бачиш, тільки ці.
А такого нема, типу компотика, нічого нема, да?
Туди.
Вон туди це куди?
Туди.
А, ось наливати собі. Та, а що?
Ні, а це там на- за- зачинено.
А, а ось дивись чашки і ось компотики, Альонушка. Давай налємо. А? А ось.
А там буде.
А ось дивись, це томатний сік? Як це його налити? Як його? А, воно зверху. О, подожди, це кетчуп.
Це кетчуп.
Йо, мать.
Ну,
А нафіга я кетчупа взяла? Чекай, так а що, компоту нема?
<laughs> там водички.
Де?
Внизу пішло.
А воно, а воно бар.
Або тут бери. Так там кава, кава тільки.
А спитай.
Там тільки кава.
А то багато, дивись, всяких соусів.
Я знаю. Тут тільки кофе візьмеш, да.
Ні, давай я заплачу. Ладно, кетчуп, блін.
Ну-ка. Я не знаешь, как сделать вот так. Бо домой я поеду, как свинья.
Да. Тут оце зараз осінь почнеться. У них буде фірмовий гарбузовий суп. Мені дуже подобається.
М-м, картошки много, масла.
М.
М.
Ти булку хотіла?
Но фрикадельки, знаешь, на что похожи?
Наша.
На начинку из пельменей.
Да?
М. У нас антисептика нет, да, мы с тобой не взяли.
Да.
Может, ты тоже
У мене його просто немає.
салфеткой зальешься, может? Нет?
Буду старатися.
Я уже получила.
Да?
Угу. М-м-м. Як тато каже, delicious. М-м. Це мені в Єгипті дуже подобається на завтрак. Масло з сиром отак лежить. І булочки, тільки що спечені.
Угу.
І так смачно оце зранку.
Клас.
І такі маленькі, знаєш, як типу круасанчики такі як.
Угу.
І от ти, ну, той там з тим можеш взяти, той з тим, тобто не, не жерти великий. От манюські такі.
Угу.
Дуже смачно.
Класно.
І хлібчик смачний є. Ой, це брі.
Угу. Камамбер.
М-м-м. Камамбер. Ой, мастилку вкусно.
М?
Вкусничка, масличко. Прям очень. А ты попробовала фрикадельку? Ага. М-м-м. Смачненько. М-м-м. М-м. М-м. Тарелку в чашку кетчуп наливала, представляешь? Она так смотрит и ржет. <laughs> Хоть бы сказала, фройлен, вы что, crazy чи шо? Так, что это за помадочка? Ой, она мягенькая, по типу крем-брюле.
Угу. Ну, це той, те, що я тобі вчора пропонувала пудинг купити.
М-м. Вкусненько.
Угу.
Ну-ка. Ой, желе мягкое.
Ну, то, що на сонці.
Нет, не из-за того, что на солнце.
Ну, до речі, я купляла, коли желе робити, да, воно не застигає так, як наше.
На нее, наверное, просто так не за это. Mm. Наверное, маленький процент желатина.
Угу.
Желе такое мягенькое, как, как пудинг, короче.
Пока! Скільки він коштує? сімсот дев'яносто дев'ять євро.
Угу.
Це скільки? Чого дорогий? Нормально. Це виходить менше. Скільки?
сорок тисяч.
сорок шість, да, ну десь сорок тисяч.
Угу.
Ну да. Ні, ну нормально. І оцей класний, сіренький.
Угу.
Теж тисячу. Ні, ну якщо ти кажеш, що у них зарплатня достатньо велика, то
Ну, да, коли ти працюєш, то да.
чому б диванчик не придбати за тисячу євро? Я малій теж приїду, куплю.
М?
Приїду, ми з малою вибрали цей не диван, а крісло.
Диван?
<clears throat> Крісло і комп'ютерне, і цей, як називається?
Угу.
Кажи, я скажу. І стіл, бо зараз вона користується. Який? Який?
Круто.
А, кругленький?
Угу. Такий якийсь красивий.
Гарненький. І оця поличка, до речі, класна. А вона скільки коштує? сто двадцять дев'ять. Ну, класна поличка. сто двадцять дев'ять це що? Господи. сто двадцять дев'ять це чотириста з чим. О, ну нормально, ціна вообще класна. Ну, дивись. чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят плюс двадцять дев'ять, чотири, три євро.
Угу.
Ну, коротше, десь там вісімсот з чимось гривень.
Угу. Звідки вісімсот ти взяла?
Ну, дивись, сто євро це чотириста шістдесят і двадцять дев'ять.
Да, і двадцять. Ну, тридцять.
Це ще сто п'ятдесят гривень.
Ну,
Виходить п'ятсот, шістсот. Чуєш, так я собі куплю додому давай. А як я її повезу додому?
ніяк.
А як її, а чого ніяк?
А як ти її повезеш?
Ну, вона ж розкладна.
Ну, а багаж в тебе тобі доплачувати?
Чого доплачувати? Мені можна два чемодана. Загалом, щоб було сорок кілограм.
Ну, вона ж дуже важка.
У мене е, зараз десь дев'ятнадцять-двадцять кілограм чемодан.
Ну, хочеш, пішли, купимо.
Купимо?
Пішли подивимось. Її цей артикул.
Часто, от я так не можу швидко покупки робити. Блін.
Просто пішли сфотографуємо.
Пішли.
Ну, посмотрим.
Класні штучки. Ні, почекай, я ж правильно порахувала ж, да? сто євро це ж чотириста шістдесят гривень? Чи ні? Чи ні?
Ні.
Крісло?
Угу.
Ото біленьке бульбашками в юску.
Да, да, да.
Вообще незручне.
Да.
Просто незручне.
Да, типу, як ото ти ще дарувала?
Ні.
Цю?
Ні, крісло барашкове. Ось таке от, як оце сіре стоїть оце.
А.
А то тільки барашкове таке біле. Вообще незручне. Настільки незручне, наскільки тільки може бути незручне. Воно дуже гарне, воно дуже, типу, на фотках класно ну, дивиться, виглядає, да.
Угу. Виглядає, да? Угу.
Ну да, це ж десять євро буде чотириста шістдесят гривень. Я тупінь.
Ну, така машинка.
Тупінь валянок. Що це таке?
Машинка. Браслети
А я її придивилася в юску. Крісельце придивилася в юску і цей.
Угу. Ну, що ви брали в юску ті варашкові, якщо воно незручно. Може, це теж буде незручно?
А хто ж знав? Ось тут є місця для відпочинку. Тут можна посидіти, поспілкуватися, обговорити, що купувати, що не купувати, чи підходять розміри. А ось тут мені сподобався поручень для дітей у вигляді такої, як змії, і їм дуже зручно йти і триматися. Що я для себе відмітила? Ну, по-перше, дуже мало людей. По-друге, всі дуже спокійно ходять, тихенько між собою розмовляють, багато простору, набагато більше вибір, ніж в Україні. Це видно, і я не все ж вам, звісно, зняла і не все вам викладала, але ну, величезний вибір, дійсно багато різних одиниць товару, і мені, наприклад, оці кактуси дуже сподобалися. А, така тарілочка бамбукова в мене є. А, багато декору, багато прикрас, багато різних цікавих тарілочок. Ну, настільки величезний вибір, що прямо ми втомилися дуже, гуляли, гуляли <laughs> і прямо втомилися сильно. Я сподіваюся, вам цікаво подивитися, пороздивлятися, бо в нас наразі ІКЕЯ в стані війни не працює в Україні.
А зараз це підтягнувся оцей магазин. Раніше був тільки AliExpress, а зараз підтягнувся магазин Temu називається. Це теж китайська платформа, але вона трохи поки що дешевша, ніж, ніж AliExpress. Штучні? Що, настоящі? Та ти що?
Підійди, подивися. Мені здається, справді.
Скільки бамбук коштує?
Я не бачу.
Цікаво. А вон драцена.
Ні, я не. Де драцена?
А вон драцена. Євро дев'яносто дев'ять.
Бо.
Навірно, це оцей бамбук вони мають на увазі. Да? дев'яносто дев'ять. Ой, классный кактус.
Да, кактус прикольний. Ну, дивися, яка прикольна. Поливалка.
Ой, классно. Она в какой-то цветочки такие классные. Цветочки классные. Дочку. А, что это за ягодки волчьи?
Нормально взяла.
Прелесть какая. Ну что ж это такое? Елочки тоже красивые. У нас такая елка тысяча двести гривен в этом году стоит. Ой, классные. Тут прям вообще такие фикусы. Обалдительные. О, распродажа по девять евро. По девять евро распродажа. Цветы вон какие красивые. Вон те. Боже, тут прям цветы такие, слышишь? Такой цветник.
Kollektion findest du alles für das perfekte Spielerlebnis. Viele clevere Funktionen warten darauf, in der Arbeiten mit IKEA-Abteilung von dir entdeckt zu werden.
Да,
Ми задоволені прогулянкою по Ікеї. Сподіваюся, вам сподобалося. Ну а ми п'ємо каву і відпочиваємо. До зустрічі в новому влозі по Німеччині.